Коннічева, нічани та імоти. Один з організаторів і засновників нашого клубу незабаром їде в Польщу десь в районі одного-двох тижнів, і наймовірніше ми його більше ніколи не побачимо, принаймні в реальності. Тому хотілося б зробити невеличкий екскурс в його надзвичайно плідну діяльність, бо Хідео – це одна з тих небагатьох людей, один з тих небагатьох людей, які в аніме-фендомі просто особливо виділились в плані своєї старанності і доброчесності і відданості анімешникам, і я думаю, анімешникам варто його пам'ятати. І тому, в принципі, це матиме формат такі інтерв'ю, спогадів, я щось додавати буду, його питати, не просто ж так він тут сидить, врешті-решт. Тому перше питання, що взагалі, як ти пам'ятаєш взагалі початок от, зустрічі з клубом, в принципі, початок цього всього?
Ну, если быть честным, год, э, который я проводил анимки в клубе, даже, может быть, чуть больше, я точно не помню, но это был один из лучших годов в моей жизни. Это было очень интересно, я этим очень увлечен, и он по- помог мне побороть многие мои проблемы именно в социальности. Я стал намного общительнее и помогал другим людям становиться общительнее. Это э, мне была интересна организация, а сама организация заставляла меня общаться с людьми. Мне было почти маниакальный интерес сделать анимку намного, настолько удобной и приятной для людей, насколько это возможно.
Так, ми навіть жартували про те, що <laughs> треба робити мінети людям, коли почали вже зажиратися після Генштабу, да.
Да, да, что типа, что типа я следующим моим этапом развития это будет <laughs> минет по заказу от Хидео фирменный.
Ну, так, такого в нас на анімках не було, але було багато не менш цікавого. А, тим не менш, я наскільки знаю, та й ти багато чого розповідав, те, що до клубу ти відвідував багато разів і багато років аніме-сходини. Розкажи сучасним анімешникам, цій нуботі і ньюфагам, які нас зараз дивляться, про старий Майдан, Чібік, аніме-сходини до клубу Міцурукі, тобто, поточнюю, до осені дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, в основном аниме-сходки это был э, нажраться. Люди очень жестко пили. То есть э, ассоциация анимешник и алкоголик была настолько устоявшаяся в умах с- местных анимешников, что люди просто испытывали жесткое отвращение и нежелание там появляться. Но я тогда, к сожалению, был в, числе, в, те- в числе этих людей, которые нажрались. Потому я могу на своем опыте сказать, что анимешники тогда были достаточно гдотными людьми. И пришлось перейти на суржик, но вида- это слово слишком удачное. И потому клуб реально изменил представление о анимешнике. Ну, раньше анимешник — это пьяница и вор. То есть были многие ситуации, когда люди засыпали в собственной блевоте. То есть приходили на чибик, человек <laughs> блевал вот рядом с собой, а потом там же и засыпал. Посреди Майдана, причем милиция нас почему-то не трогала, не по непонятным причинам.
Це ж українська міліція.
Ну да, это наша милиция. Ну вот, это, конечно же, концентрат, сборка, были и нормальные, но нормально очень быстро отсеивались. Когда девяносто процентов пьяниц, то когда нормально туда приходит, он как бы долго там не задержится, потому что ему нету смысла. Потому сам, сам фэндом создавал такой, такой фон, что он выталкивал хороших людей из него.
Ем, і, ем, значить, е, а саме про то, якісь аніме-рухи, якісь, бо я бачив те на фотках е, всяких аніме-клубів, там, які створювались буквально, там, не знаю, на один місяць, один місяць існували, і так само, е, що ти пам'ятаєш з цього періоду взагалі? Наскільки я знаю, ти з десятого року був, так?
Да, я вроде бы с десятого.
І от до чотирнадцятого.
Ну,
Тобто, що яскравого запам'яталось, можливо, ні?
ну, именно как аниме-клубов слишком громкое слово. Это ты мне поведал, что они потом, оказывается, назывались аниме-клубами. Оргии существовали там несколько месяцев, то есть создавались группы, просто создавались группы, где создавались сходки, после чего создавались агрегаторы сходок, группы, которые пытались агрегировать эти сходки, чтобы все оргии хотя бы репостили в эту группу свои сходки, чтобы люди могли найти.
Да, мали В К там.
Но сами эти группы, в том числе, несмотря на то, что они были агрегаторами, по идее, должны были бы быть мощными, чем единичные сходки, долго не существовали. Ну и, в общем, течение выглядело в том, что смена этих организаторов, смена этих агрегаторов сходок друг за другом. Я яркого, ну, такого вспомнить яркого особо на сходках, видать, мне память не позволяет.
Ну, може, ти просто не цікавився, бо справді я потім знаходив купу всяких е, аніме-клуб той, аніме-клуб сей. Е, у нас до нас приходили люди, які розповідали про те, що о, я в дві тисячі тринадцятому році робив там аніме-клуб. Я заходжу, там чотири сходки. Ну, що, теж, в принципі, прикольно. Але, звичайно, порівняно з анімками, те, що яка зараз анімка? сто п'ятдесят друга, здається, так? сто п'ятдесят друга анімка, це виглядає доволі так кволо. Тим не менш, починаючи з дві тисячі восьмого року, це занепад Crystal Power остаточний, коли перестали організовуватися зустрічі, якісь такі заходи. В Києві все було приблизно отак. Ну і десь в кінці літа дві тисячі чотирнадцятого року кілька хік прийшли на те, що зараз називають нульовою анімкою, хоча то була сходка останні днинки літа. І там були Хідео, і Вова, який тут теж десь ходить, ходив, він пішов уже. І інші люди загалом, і в принципі, можна сказати, що на, ну, спочатку і потім підключалось багато людей, багато людей також йшло. Але от мені цікаво, що взагалі змусило тебе затриматися тут? Тобто чого? От, от ти був, да, там, не знаю, три роки тому, це було три, майже три роки тому, і я зараз бачу тебе тут. Нащо?
Почему я вернулся или почему я там был так долго?
Ну, ні, в принципі, що ти, якби комплексне питання. Тобто, з одного боку, що ти повернувся, але з врахуванням того, що от дійсно ти і тоді е, багато вкладався, і потім, е, і тепер, е, тобто, врешті-решт, що тебе тут тримає? Ось таке питання.
Не знаю, мне про... я, не- опять же, отвечал когда-то на подобный вопрос, и мне сложно объяснить, почему мне именно...
Не на відео.
Не на видео, да, э, не на видео. Э, Мне сложно ответить, почему мне настолько нравится организация. Мне реально нравится заниматься организацией. Мне это интересно.
Мне просто это интересно. А дальше, в прошлом, мне это было также интересно, и плюс это был э, мой источник социального общения. Я нуждался в социуме, я нуждался в общении. Это был практически бесконечный источник общения людей и интересных вещей, которые я мог совмещать с тем, что мне реально интересно вот стратегическое мышление, как что купить, где купить, сколько купить, сколько людям это надо, сколько людям не надо, а вдруг кто-то не ест сладкое, надо купить что-то для того, для тех, у кого может быть диабет и тому подобное, и тому подобное. Мне было реально очень интересно этим всем заниматься, сдел- добиться того, чтобы все было организовано, всем все нравилось, все было хорошо, без всяких эксцессов.
Це ти про анімки в Генштабі, так, зокрема.
Да, да.
Ну, в принципі, той, за той рік, що ми організовували анімки, з тобою і ще певною кількістю різних помічників з різних е, занять, е, можна сказати, що було десь дві-три форми, може трохи більше, е, цієї організації. Е, і, по-перше, хотілося б сказати, що ну, початкові анімки, пам'ятаєш, коли кілька людей збиралося е, і там ходили.
Да.
Я зараз. Ну, змінилося кілька форм організації анімок, і перші анімки були, ну, малочисельними, в принципі, до Генштабу, і такими більше для тих, хто спершу відразу влився в цей рух. І як наслідок це була більш така концентрована спільнота якихось таких людей, які конкретно зрозуміли, куди вони влилися, це не потім маси, які до нас приходили. І як ти це пам'ятаєш, як ти це взагалі можеш прокоментувати?
Ну, я помню, тогда было очень атмосферно, тогда чем анимки мне нравились больше, даже чем массовые. Там б- есть плюсы, есть минусы, но из плюсов эм, таких малочисленных анимок с концентратом, это были битарды, это были анимешники, это ты в разговоры с аниме переходили в научную фантастику, с научной фантастики в квантовую физику, с квантовой физики в какую-то инженерию. Очень много узкоспециализированных людей, которые очень были умными, и с ними было реально очень интересно поддерживать разговор. Ну, когда у нас сидели на той же самой ракушке, у нас был разговор реально а с- от аниме до р- видов научной фантастики, от видов научной фантастики до подробных, разных подробных вещей про искусственный интеллект, физику, инженерию и прочие вещи.
Так, ми ось недавно проходились, е, недавно, ну, вчора, власне, проходились, і у нас, про що ми? Ми говорили про три теми. Е, штучний інтелект, філологія і лайно.
Да, да.
Тобто те, як Зенін обісрав квартиру хоста в Ерзурумі в Туреччині, коли ми автостопом їздили. Тобто різні теми, якби і жодних там, не знаю, якихось таких тем, які можуть здатися нормалфагами, дуже провокаційними і аморальними, ми теж не цуралися, і це робило нашу спільноту і робить її до сьогодні відкритою і, ну, відкритою для людей і для думок. Потім почалися анімки в Генштабі, подумавши все-таки і розмірковуючи над тим, що варто робити, варто робити сходне для якихось там особливих, я не знаю, людей чи для всіх підряд, ми вирішили, що все-таки варто робити для всіх підряд, тому що, ну, чим ці люди такі особливі. Це мало як свої позитивні моменти, так і негативні, але от Поряд з Хідео ми організовували саме анімки в Генштабі. Що ти пам'ятаєш з того часу?
Генштаб, ну это офигенное место. Просто везение, что нам появился Генштаб, потому что я не знаю, смогли мы ли когда-либо достигнуть той численности, которую мы достигли, без Генштаба. Он привлек к нам очень много людей, очень много людей, которые хотели помогать и готовы помогать, и готовы были помогать реально в, реально в очень удивительных масштабах, по типу принести проектор, который стоит дофига денег, и оставить нам его просто показывать аниме, или представить, принести приставку, которая тоже весьма дорогостоящая, и гарантий мы как таковых никаких не давали за сохранность этих вещей, только наше честное слово. И люди готовы помогали и вкладывали достаточно <coughs> дорогостоящие свои вещи, и пом-, что было удивительно. И при этом всем массовость, когда у нас были камеры наблюдения вокруг Генштаба выставлены, это мы знали, что Генштаб примерно вмещает семьдесят пять восемьдесят человек. Дальше, и, и, во-первых, у нас людской силы нету, чтобы справиться с такой массой людей, а во-вторых, места нету. И мы стоим на камерах, типа, смотрим, на первой камере шеренга людей, которая идет в Генштаб, появилась, потом на второй, а на первой не пропала, на третьей, а на первой не пропала. И так вдоль всего Генштаба люди заходили. А мы стояли, когда собирали деньги, считали, хоть бы там не вышло больше восьмидесяти человек, потому что куда их потом девать?
Е, ну, насправді так. Нам дуже пощастило е, з тим, що політична партія «Братство», вона погодилась надати нам це приміщення в дуже вільне користування. Там ми по десятці з людини на день скидали на батальйон «Свята Марія», і решта це було на їжу, на всякі розваги і все таке. Можна сказати, що було дуже круто. От потім, звичайно, нас поперли, коли поперло анімешників на всякі пригоди, і до нас завітали представники братства, і лольки полякалися, що вони, що праваки йдуть бити анімешників. Було дуже весело, і потім була поїздка до Львова, і тут мені хтось дзвонить, каже, а, Ростислав мені каже, що Генштабу не буде, потім всі ці розмови про те, що е, треба десь організовувати, врешті-решт організував шашлик, як я пам'ятаю, на Дурці, так? Два рази підряд, на другому я вже був.
Да, было это зимой.
Що можеш з цього приводу сказати?
Так и на первом ты тоже был, нет?
Ні, на першому я був у Львові.
Но мы организовали посреди зимы на заб-, в заброшенном здании шашлык. Единственное, чего мы не просчитали, это то, что, э, вин-, хоть и она абсолютно дырявая, и окон там нету ничего, но все равно это, этих дырок не хватало до успешной вентиляции, потому мы сидели в некотором подобии газовой камеры и пытались на расстеленных... Э, мы закупили, что тоже было не совсем разумно, мы закупили клеенки, на которые постелили пледы, надеялись, так будет лучше. Ну, да, чтобы, да, но, в общем, провели как-то <laughs> через дым и холод.
Щоб вогко не було, щоб сніг не... Да, і вийшло круто. Вийшло тоді круто. Я думаю, це перебільшення, що ми тоді сиділи в диму. Я пам'ятаю, що не дуже.
Мы даже меняли комнаты несколько раз.
Ні, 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 не було такого.
Разве нет?
А, не було, ми одні. А, і ми тоді не сиділи в диму. Це було доволі лампово, круто, і таких разів було два. Потім ще у нас було Юкімів, ну, тобто милування снігом, тобто анімка посеред просто вулиці на снігу. І потім ще раз нам дозволили користуватися Генштабом. Добре.
Добре. А, потім нам е, ще раз дозволили скористуватися генштабом, власне, це мав бути останній раз. А, і ми відмітили наш, в принципі, вихід з генштабу, потім почалися анімки на вулиці, і потім почалося Кмам-кафе. Що ти про це можеш сказати?
К вам кафе это...
Кмам-кафе на Палаці Україна.
А, там, где... Там, где была эта куча помещений вдоль, когда там еще дофига черных помещений.
Так.
Там, там, не знаю, там по- по- путь- это было потихоньку п- путь на спад, потому что к вам кафе, даже учитывая условия, даже учитывая, что у нас были ресурсы, у нас было помещение, не знаю, люди уже намного менее были заинтересованы в анимках, это было сложно.
Ну, так, ну дивлячись хто. А,
Но это был спад, по сравнению с Братством, это был спад.
ні, ну там шикарне приміщення, то таке, але в принципі, ну, по динаміці ходило не менше і дивилися аніме, там же ж можна було на телевізорі дивитися аніме. Тобто, ну, а з точки зору організаторської, безперечно, вже не потребували, не могли ми і готувати, і все це робити. Ми там готували чай, булки, там все-таки Хідео ходив, закупався, потім я проводив людей, збирав, проводив людей. Він з лолями це все, кількома лолями там все це підготовлював, все це було дуже круто. І далі, що в нас далі було? Далі в нас був дайджест по паркам Києва. Ну, я так подумав просто щодо весни, ще взимку сказав навіть Хідео і декільком ще людям, що я подумав, що це круто, що аніме-клуби збиралися постійно в одному місці, але я думаю, що краще, щоб вони збиралися в різних місцях. І у нас були анімки в різних місцях. Ти ж там ще був, так? В парках.
У меня память.
<laughs> Пам'ять у Хідео, да. У Хідео пам'ять.
Я помню, мы...
В різних парках, в різних місцях. На Лисій горі, на всякий парк Кіото, там Ханамі. О, да ми ще проводили ж День анімешника і Ханамі з подачі Луні.
По-моему, там уже начал выпадать из анимок, разве нет?
Ні, уже ще не почав. Ну, День анімешника, пам'ятаєш, малювали напис, все таке. Ну, не малювали, а зробили напис.
У меня тут моя память начала отказывать.
Пам'ять, да.
Ну, типа, у меня вообще нулевая память по жизни.
Е, да, е, отак от. Е, потім уже десь до першої річниці ми обидва, в принципі, після Комікону вже на літо ми обидва видохлись, тому що просто ми кожен тиждень готували буквально феєричне шоу на сімдесят людей. Ну, це було не шоу, це перебільшення, але тим не менш це було круто в своєму роді. Принаймні, нічого подібного не було до того часу в Києві для анімешників.
Я никогда такого не видел. Даже когда давали помещ...
Да, ще й за двадцять гривень.
помещение, у людей было помещение больше, чем даже братство.
Ага.
Э, Но там, правда, да, это был клуб, потому у них бар, у них было меньше свободы. Но даже в этом помещении они смогли собрать пятнадцать человек. Возможно, правда, из-за цены, возможно, из-за бар.
О боже. А скільки ціна?
Там гривен тридцать-сорок.
Так у нас двадцять було.
Ну, такое, ну, в принципе, двадцать, ну, типа, никто не мог даже с ресурсами этого сделать.
Да. Да, я думаю, що основним, якби, рушіями, які от наш клуб використовував, це було, безперечно, дуже цікава компанія, дуже вільні, вільна форма спілкування, на якій було дуже зручно людям відкритим і, навпаки, дуже закритим людям, вони соціально нерозвиненими, які не бажали соціально розвиватися, вони покидали і, в принципі, завдяки цьому спостерігалась висока динаміка і людей і популярності, і так далі. І, в принципі, далі вже, ну, ми так почали відходити від анімок на певний час, займатися, в принципі, іншими проектами, там, всім таким. Але от, наприклад, не, відносно недавно, цього літа, в принципі, ну, я так періодично ходив, безперечно, треба було призначати організаторів, треба було все-таки робити, проводити якісь заходи тематичні і так далі. І цього літка, здається, так вийшло просто, що ти захотів зі мною поговорити про дещо.
Да, да.
І я кажу, го на анімку сходимо. Ну, просто я не знав, йти на анімку, не йти на анімку того разу. Ну, прийшов на анімку. Ну і що ти побачив?
Было около пятидесяти человек.
Так, було трохи більше.
Было пятьдесят человек, и было весьма лампово. Ну, то есть, если сравнивать те анимки, мне повезло, вид- наверное, не заметил этого плавного перехода, или этого плавного перехода вовсе не было, но мне повезло, я увидел ра- разительную разницу между анимками, когда я приходил где-то в середине этого э, с- ре- резкого спада и после этого резкого спада. И когда ходило там десять-пятнадцать человек, которые всем своим видом показывали, насколько им это не нравится, и, по-моему, пришли туда только для того, чтобы всем своим видом показывать, как, насколько это не нравится, когда приходит пятьдесят человек, все, все лампово, все радуются, и я даже не знаю, благодаря чему, потому что я выпал из- на это время из сходок, но собралось очень много и очень э, атмосферно. Мне анимки сейчас нравятся настолько же, если даже не больше, чем те кон- анимки, которые были в парках после братства.
Ну, я думаю, ти, е, тобі вони справді сподобались, бо останні дві анімки, цю і попередню, проводив ти е, з допомогою Карини. Покажи себе на камеру. От так, і знову покажи Хідео, да. Е, тобто така от організаційна парочка. Було дуже лампово минулий шашлик, ця анімка просто е, дуже класно. Що, що власне, побудило тебе на це зробити?
Вернуться на организацию?
Ну, да, от, звичайно, ти їдеш, ти хотів зробити на, на останок щось, це ясно, але все-таки от саме...
Причин много. Кроме того, что мне это нравится, мне просто было жестко скучно, я пытался себя приткнуть. И есть с чем работать. Но когда я приходил на раньше анимка, когда было десять человек и десять человек скучно, ну там не с чем работать, там нету людей. Это можно, конечно, очень много усилий придя- прикладывать к тому, чтобы вытащить это все, но у меня не было ни социального рвения общаться, ни желания никаких. Я как-то выдохся, как Курка сказал. После было с чем работать, была куча людей, с которыми можно работать, можно что-то организовать. Это интересно. Плюс к тому же мы хотели с Кариной найти себе друг другу какое-то общее вли- увлечение, общее занятие и вместе этим всем заниматься. И это весьма круто. Потому что теперь мы вместе организуем, думаем, куда пойти, что делать и тому подобное.
Так, це круто, звичайно. Ну, власне, от там ще ті, хто не розійшовся, Сьогодні видалась прикольна анімка, да, ви щось грали там, правила самураїв, да?
Да, но не, <laughs> я не могу понять, в Киеве не- почти невозможно ввести правила самураев.
Ще
Игра крутая, но игра требует, в отличие от всех других игр, э, поддерживать правила.
аномалія.
То есть э, игра требует культуры игры. То есть если мы, например, будем здесь пять анимок, и мы будем заставлять игры, людей играть пять анимок подряд в эту игру, потом вырабатывается группа людей, которые знают культуру и правила этой игры, готов, умеет их слушаться, и станет интересно. А пока каждый следующий игрок во время своего хода выбивается из правил, выбивается из такта, и она теряется, она не имеет смысла. Это все равно, что играть в карты, но каждый, на каждом ходу э, отбивать другую карту, потом говорить: «Ой, я забыл», потом перетасовывать колоду, потом собирать ее обратно, раскладывать и давай играть снова. Ну, невозможно организовать, пока не выработается культура игры. В Харькове, когда где-то было очень круто, они так как собирались на одном месте и каждый день занимались одним и тем же, они это делали идеально. Если каждый день, э, ну, каждые две недели в течение нескольких лет играешь в самурай, конечно же, ты будешь идеально знать эти правила. Потому, видать, она настолько была при... прижилась в Харькове.
Ну, що цікаво, те, що така гра от під назвою Німпо у наших львівських братів, львівський аніме-клуб Міцурукі поширена. Ну і ти кажеш в Харкові. Е, ну, прикольно, а в нас якось от не вийшло, у нас, мабуть, надто багато людей, надто все, як це, анархічно. Е, так, і
И меняется много людей. Да и просто за это никто еще не взялся. Ну, типа, если это мы возьмемся за это, мы, может быть, везде сделали бы.
так, от це шанс для тебе, анімешнику, власне. Е, було б дуже круто, власне, Хідео один з найкращих організаторів, яких я знаю, е, один з найдобродушніших людей. Після от як він уїжджає, він дав мангу, каже, роздай людям там чи щось зроби з цією мангою. Е, потім ще сказав, що може щось накинути, я йому кажу, поки що нам нічого не треба. Е, тобто я прихильник того, щоб фонд клубу поповнювався по мірі реальної необхідності і ці гроші мали реальне застосування. Е, між іншим, ви теж можете якось зайти на мою сторінку, написати мені, спитати, чи не потрібні клубу якісь е, засоби для існування. Е, конкретно зараз ми от готуємося до зими, і нам непогано було б приміщення е, для проведення заходів, там, не знаю, переглядів всяких там анімок всередині, е, ну і всього такого. Е, і, звичайно, ти анімешнику, от е, приклад одного з класних організаторів клубу Міцурукі на фоні всього клубу, тобто Львівської, Київської та інших філій. Що я можу сказати? Це круто, що така людина, власне, була і, і буде серед нас, хоч і дистанційно. Е, ну, ти ще щось хочеш сказати анімешникам?
Не знаю. Ну, я не могу понять, на самом деле, почему так мало оргов и мало желающих организовать. Это несложно. Минимум, который требуется, это отвести от одного места до другого места, подождать там и отвести на третье. В принципе, организация маш... анимок э, настолько простая, что мне кажется, что Это можно даже механизировать, э, просто задавая каждую неделю генерировать три новые три точки на карте, это уже будет анимка.
Так.
Если вы, вы начинаете организовывать что-то более сложное, это еще круче. Но люди, если люди собираются на сходки хорошие, они склонны к тому, чтобы развлекать сами себя. Потому что что надо просто пр- провести этих людей до конечной точки. И потому, в принципе, я только за и очень хотел бы, чтобы многие задействовали себя в организации. Это несложно, это, в этом нечего бояться, в этом нечего стесняться. И лениться как-то, не знаю. Если ты находишься в сообществе, если тебе это нравится, ты должен что-то вкладывать. Это как всегда, если ты что-то берешь и тебе это нравится, ты должен за это платить.
Ну так, в певному сенсі, правильно, Ленсар теж мав схожу тезу про те, що будь-яка робота має бути оплачена. Але в клубі Міцурукі, от, в принципі, я б сказав, що люди, які приходять на анімки, поділяються на два типи. Це ті, які кажуть, а чого, а чого тут не весело, а чого тут нічого нема, а де, не знаю, мінети безкоштовні кожному. А інші люди кажуть, о, я, да я можу це зробити, це класно, я хочу, і мені цікаво це зробити. Тобто, дійсно, такі активні люди, які дійсно нічого не вимагають до себе, особливо нічого не... І все чудово розуміють, що в хорошій компанії, якби, ну, одне з найкращих речей це, в принципі, давати, тому що е, це цікаво, це сприяє саморозвитку, сприяє, от, як сказав Хідео, соціальному розвитку. Е, і думаю, це у всіх така динаміка простежується, в принципі, хто ходив на анімки, це от схильність до соціального розвитку. Е,
Но, м, извини. Но опять же, у нас, <laughs> кроме того, что, помнишь, что в братстве мы организовали, когда мы социалов вводили. То есть есть еще категория оргов, которые мне крайне не нравятся. Если человек не задействует себя в играх, если человек себя ведет, как будто это ему все не нравится, то ты всегда можешь изменить его мнение. Заставь его играть, развесели, найди к нему подход. Очень мало людей действительно не хотят ничем не заниматься, де- очень малому количеству людей действительно все не нравится. Большинство людей просто... У них есть какой-то барьер, они немного выпендриваются и тому подобное. Но если их два-три раза заставить поиграть, четвертый раз они будут бег- бежать в эту игру, пятый раз они сами эту игру организуют. Потому у нас была группа людей, которая работала над социалами. Но мы сначала с ними начинали говорить, потом ввели в компанию, потом затягивали в какую-то игру. И дальше человек сам по нарастающей. Люди хотят социализироваться, это заложено в нас, это наша природа. Просто иногда некоторым надо дать толчок, а не сходить и о, тоже. О, вот человек сидит, например, о, мне ничего не нравится. Если орк сидит, о, блин, какой-то уебок, почему он ничем не занимается? Ну, типа такого не надо.
як колись ти казав, що не було жодної людини, яка б сказала, що е, прийшла на сходку і сказала, ой, мені там не, не сподобалось, мене постійно намагалися розважити, постійно намагалися втягнути в якісь ігри, якісь щось намагалися розвеселити, яка, яка погана сходка, яка нудна погана сходка. Е, це твоя цитата. Е, що ще?
Ну, пожалуй, все.
Отже, анімешнику, ти можеш теж взяти участь в нашому клубі, долучитися. От приклад для наслідування, та-дам! І все за тобою.
Много воды.